Добрий день, шановні учні! Урок фізики і тема нашого уроку – електричний струм, електрична провідність матеріалів. дві тисячі п'ятсот років тому назад у стародавній Греції люди вперше звернули увагу на дивне явище. Якщо потерти шматочок бурштину, греки називали його електрон, об вовну, то він починав притягувати легкі предмети – соломинки, пір'їнки. Тоді це здавалося справжнім дивом. Звісно, вони ще не знали, що спостерігали одне з перших електричних явищ. Минуло багато років, і сьогодні ми вже не уявляємо життя без електричного струму. У наших домівках працює холодильник, телевізор, пральна машина, комп'ютер. Ми щодня користуємося мобільними телефонами, заряджаємо навушники, ліхтарики, скутери. Навіть коли здається, що нічого не працює, електрика все одно поруч. Світлофор на вулиці, ліфт у під'їзді, зарядка для гаджетів і так далі. А тепер питання до вас. А що ж таке електричний струм? Як ви думаєте, що саме рухається всередині проводів, коли ми вмикаємо прилади в розетку? Спробуємо відповісти на ці запитання. Проведемо уявний дослід з електрометрами. На столі розміщуємо два електрометри А і Б. Заряджаємо електрометр А негативно. З'єднуємо електрометри металевим стрижнем, закріпленим на пластмасовій ручці. Стрілки електрометрів відхиляються. Заряд електрометра А зменшується, а незаряджений електрометр Б отримує заряд. Це означає, що через стрижень пройшла певна кількість заряджених частинок. Таке направлене переміщення заряджених частинок називають електричним струмом. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Залежно від середовища, носіями струму можуть бути у металах це вільні електрони, у рідинах позитивні та негативні йони, а у газах і електрони, і позитивні та негативні йони. Ці частинки ще називають носіями струму. З'ясуємо, які умови виникнення та існування електричного струму. Перше – це наявність вільних заряджених частинок. У середовищі повинні бути вільні заряджені частинки, які можуть вільно переміщатися. Такі частинки ще називають носіями струму. За відсутності електричного поля вільні заряджені частинки рухаються хаотично.
Друга умова – наявність електричного поля. За наявності електричного поля вільні заряджені частинки починають рухатися в певному напрямку. Такий рух називають направленим рухом. Чи всі речовини однаково проводять електричний струм? Ні, не однаково. Електрична провідність – це здатність речовини проводити електричний струм. У різних речовинах вона є різною. Тому, що різні речовини мають різну кількість вільних заряджених частинок. Залежно від здатності проводити електричний струм, всі речовини і матеріали поділяють на провідники, діелектрики та напівпровідники. Провідники – речовини та матеріали, які добре проводять електричний струм. До провідників належать метали у твердому і рідкому станах, графіт, водні розчини солей, наприклад, кухонної солі, кислот і лугів, волога земля, тіло людини і тварин також є гарними провідниками. Причина високої провідності. У провідниках є велика кількість вільних заряджених частинок. У металах це електрони, які залишають атоми і вільно переміщуються по всьому його об'єму речовини. Їх концентрація може досягати десяти в двадцять третій степені електронів на кубічний сантиметр. Діелектрики – це речовини та матеріали, які погано проводять електричний струм. До діелектриків належать ебоніт, порцеляна, гума, скло, дистильована вода, газ, спирт, бензин, кисень, водень, азот і навіть вуглекислий газ. Причина поганої провідності: у діелектриках майже відсутні вільні заряджені частинки. Застосування провідників та діелектриків. Провідники та діелектрики широко використовуються в промисловості, побуті та техніці. Основні приклади застосування. Лінії електропередач. Провідники – це дроти із міді або алюмінію, передають електричний струм від електростанцій до споживачів. Діелектрики – це порцелянові або скляні ізолятори, які запобігають витоку струму до опор і землі. Внутрішні електричні мережі. Провідники – це мідні та алюмінієві проводи, доставляють струм до розеток, вимикачів, вилок та електроприладів. А діелектрики – це ізоляційні матеріали, гумові або пластикові, захищають користувачів від ураження струмом. Це стосується проводів, розеток, вилок та вимикачів.
Електроприлади та їх компоненти, провідники, металеві елементи у пральних машинах, холодильниках, прасках забезпечують передачу електроенергії до основних вузлів, а діелектрики – це пластмасові або гумові корпуси електроприладів, захищають користувачів від ураження струмом. Напівпровідники – це речовини, які займають проміжне місце між провідниками та діелектриками. До напівпровідників належать кремній, германій, арсен, селен та деякі інші. За звичайних умов напівпровідники мають незначну кількість вільних заряджених частинок, тому їх провідність низька і їх можна віднести до діелектриків. Проте, якщо підвищити температуру, збільшити освітленість або додати домішки, у напівпровідниках з'являється достатня кількість вільних заряджених частинок, і напівпровідники стають провідниками. Де застосовуються напівпровідники? Напівпровідники мають велике значення в електроніці і електротехніці. Основні приклади застосування. Транзистори використовуються для підсилення сигналів, перемикання та генерації електричних імпульсів. Діоди пропускають струм тільки в одному напрямку, застосовуються для випрямлення змінного струму. Сонячні батареї перетворюють світлову енергію на електричну завдяки явищу фотоефекту. Сенсори та датчики реагують на зміни температури, освітлення та інших фізичних величин, перетворюючи їх у електричні сигнали.
А зараз перейдемо до розв'язання задач. Із наведеного списку речовин оберіть ті, які є провідниками та діелектриками електричного струму. Почнемо. Срібло є провідником, як і золото, а також мідь. Скло є діелектриком. Графіт – провідник. Пісок – діелектрик. Віск, шовк і цукор також діелектрики. Розчин цукру – діелектрик. Морська вода є провідником. Чиста вода – діелектрик. Алюміній – провідник. Гума – діелектрик. Залізо – провідник. І розчин мідного купоросу також провідник. Молодці! Наступне завдання. Потрібно доповнити речення словами з поданого списку. До списку входять такі слова: срібло, поле, вільні, нікель, дерево, германій, напівпровідників, напрямлений, діелектриками, провідниками. Почнемо. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок. Для того, щоб виник струм, потрібні вільні заряджені частинки та електричне поле для їх руху. Метали, як от срібло і нікель, є хорошими провідниками. Скло, гума та дерево є діелектриками, бо не можуть пропускати заряди, а кремній і германій належать до напівпровідників, оскільки проводять струм лише за певних умов. Наступне завдання. Завдання детектив. У школі сталася дивна подія. Лампа в кабінеті фізики перестала працювати. Учитель підозрює, що замість мідного дроту хтось поставив інший матеріал. Підозрювані матеріали – дріт із пластмаси, дріт із алюмінію, дріт із нікелю. Хто винен? Обґрунтуй відповідь.
Винен дріт із пластмаси. Пояснення. Для того, щоб лампа загорілася, електрони повинні мати шлях для впорядкованого руху. Пластмасовий дріт – це діелектрик, він не проводить електричний струм, тому ланцюг буде розірваним і лампа не засвітиться. Алюмінієвий і нікелевий дроти – провідники, хоча їхня електропровідність відрізняється від міді. Якщо б замінили мідь на алюміній або нікель, лампа, швидше за все, таки загорілася б. Цікаво знати, у природі існують істоти, які здатні виробляти електричний струм. Вони використовують його для захисту, полювання або навіть спілкування між собою. Найвідоміший з них – електричний вугор. Він може створювати настільки сильний електричний розряд, що здатен оглушити навіть крокодила. Його електричний удар досягає такої сили, що великі хижаки намагаються не підпливати до нього близько. Кажуть, що якщо кілька вугрів включаться одночасно, це як маленька підводна електростанція. А тепер кожен учень має поміркувати і відповісти на запитання. Що нового я сьогодні дізнався або відкрив для себе? Що мені було особливо цікавим під час уроку, а що викликало труднощі? А також для чого мені знадобляться ці знання в навчанні чи повсякденному житті? Домашнє завдання. Опрацювати параграф тридцять один, виконати вправу тридцять один, номери один, два, три. Урок закінчено. Бажаю гарного дня!